Love like wildfire. I was your entire world until I stood alone in a storm. You took the sunshine, the flames are gone now, and I watched you walk straight out of that door. Promises got lost in the dust. Your boots by the door, you're not coming home. Love like
Добрий ранок, вийшла на терасу каву попити. Діма шашличок робив, лягала лежить. Хочу вам показати тут свою оцю <laughs> рос... ну, це не розсада, це те, що я посадила в горщики. Ось ця балконна суміш, бачите, в будинку, коротше, чи світла не було достатньо, чи що. Я винесла на вулицю, і оце за два дні почервоніли листочки, і прям, знаєте, так трошки прям піднялись. Я його поливаю, і точно таку саму балконну суміш я ще посадила у високу грядку. Побачимо, що з цього буде. От, але я поки щось собі не, не бачу, щоб ця балконна суміш росла на балконах. Можливо, якщо там прям супер сонячно, тоді. Хоча якщо я поставлю на сонячне вікно, то воно все згорить у мене там. А так тут на вулиці, на терасі в тіньочку. Це тільки зранку сюди сонце потрапляє. Але прям, знаєте, так на очах потемнішало. Да, Дарюсик? А я зараз іду з кавою дивитись, що у мене де виросло <laughs> за ніч. Ой, дурілочки. Ми тут вже відпочиваємо ввечері, поки меблі сюди не поставили. Ой, мій вазончик перевернувся. Треба його буде підняти. Оце треба три-чотири рослини посадити ще буде. На вихідних не встигла. Так, я зараз хочу піти на свою грядку, глянути, що тут. І полити треба буде її. Ну, поки нічого. У мене тут ще цибуля є. Вона почала проростати, я спочатку в чашку поставила. Воно, коротше, смердить <laughs> котячими пісюнами. То я дістала і запихнула в землю. Тепер воно у мене в землі тут росте. А сюди я замовила полуницю.
О, чекаю. П'ять одних кущиків і п'ять інших. Та, яка між собою не переопилюється, як мені сказали, що її можна гуще садити. І тут я буду стелити це агроволокно. Тут, можливо, якийсь бортик вставлю. Цибулю, поки вона мені та полуниця прийде, то я вже і цибулю дістану. От, коротше, я поставлю бортик і застелю агроволокно, і там зроблю, як у діда, дирочки, і туди всаджую цю полуницю. От, але чекаю, якась сибіла і мармелада сорта. Італійська наче. Ну, побачимо. Це така, що більш пізня. Місця в мене тут не дуже багато. От. І зелень більш в пріоритеті. Ну, полуниця так чисто. Подивитись, що це таке, <laughs> як воно росте. Ой, на вулиці просто кайф. Травичка така класна, Діма кожен день її поливає. Відновилась. Так. О, те, що я з-під агроволокна дістала, бачите, вже листочки починають рости. Я ще побачила, що в мене одна гортензія теж там під агроволокно почала пролазити, треба буде її <laughs> визволити. А Діма фарбує мангал. Потім вам покажу, як він буде виглядати. Ось ця Вероніка, ну прям така цікава, <laughs> гляньте. Вона в висоту почала рости. Класно, такі листочки, чимось мені на м'яту схожі. Трояндочки. Хебе оця трошки погано перезимувала, я її так обтрусила і бачу, що там вже починають лізти нові листочки. От, треба буде почитати, можна чи її стригти, чи ні. Вона так виросла добре. Це нова трояндочка. Ось ця Вероніка рожева. Гортензія, бачите, теж листочки випускає нова. А ось то мені правильно в коментарях написали, що це не сальвія, а що це шавлія. Шавлія, ну, коротше, це, по суті, якби, типу, майже одне і те саме. Сальвія – це більш декоративна, а шавлія – це, типу, лікарська. Ось. А то я думаю, що <laughs> якось дивно. Якщо ви звертали увагу, то іноді пишуть шавлія і сальвія. То це різне. Ну, воно по-різному виглядає. Типу, наче сімейство одне і те саме, але по-різному виглядає. Ну, газончик просто кайф. Бачите, підстрижений. Діма підстриг його. Так, що в мене тут? Тут я кожен день теж поливаю оцю вже сальвію.
Ось. Зелена. Теж зелена. Це я корінці саджала з флоріума. І ось вони у мене почали рости. А ось та сальвія, за яку я переживала, тому що посадили прямо перед заморозками. Ось, бачите, вся жива. Вся жива почала рости. І тут теж, і тут, і навіть отут. Бачите, така зелена штучка маленька. І ось тут. Тільки ось тут щось поки нічого не пролазить. Ну, побачимо. Веронікаструм теж перезимував. Ой, перезимував, кажу, <laughs> ну ви зрозуміли. Пережив <laughs> ці заморозки. Дивіться, який у мене тут нарцисик гарний. Куди би каву поставити? Ось, бачите, він такий махровий. З однієї ніжки три квіточки, а тут навіть чотири. Це я в епіцентрі купувала в тому чи в позатому році. Тут у мене тюльпанчики такі звичайні, які скрізь ростуть. Так гарно розкрились. А оті, що з флоріуму, я ще чекаю, коли вони розкриються. Вони сімейні. Так, у мене були гарні такі м, пухнасті, піоновидні, але їх з'їли миші і мурахи. <laughs> Тому буду тішитись залишками, що вижило. Ось така у мене тут весняна клумбочка. Флоксики, бачите, як гарно вже розквітають. Півонії просто як гриби на очах ростуть. Так, троянди, де я посадила? Я ж так вам і не розказала. <laughs> Посадила я нові троянди, значить, оця арка, вона піде в кінець ділянки, там, де у нас калітка. Бо там я посадила теж дві плетисті рослини, пахучі. Жимолость пахуча посадила, от, і вона буде у мене плестись по арці оцій. Цю арку ми звідси приберемо, і тут будемо з Дімою робити типу перголу, таку дерев'яну білого кольору. Самостійно будемо робити. І вона буде така широка, тому що у мене ось тут плетисті троянди, і трошки далі поруч теж плетисті троянди. Тобто вони будуть захвачувати оці дві, по дві плетисті троянди з кожного боку. Ось, тобто такий буде прохід, прям як, знаєте, в такому тунелі квітучому. І оцей ліхтарик я повішу на дерево. Ось, бачите, погано троянда пережила, але, але лізуть нові гілочки. Морозник мені сподобався. В цьому році він виглядає суперово. Не те, що в минулих роках. Я думала, що, блін, якась дивна рослина. А в цьому році прям шикарно.
Бачите, це ще з зими квітки тримаю. Він прям взимку квітує, але я тепер хочу білий і жовтий. Також новенька півонія. А, от тільки я не пам'ятаю, здається, це з отого Градіна Макс, який я не раджу. Тому що а, все, що квітувало, все, що я вже бачила, воно було пересортом. А ось ця півонія, вона така прийшла біло-кремова, здається. Ну, така цікава, і мене здивувало, що от в перший рік вона прям квітувала. Бачите, так вилізла, вже розширяється. Тут теж свіженька. Це їм десь, може, роки два. Точно вже не пам'ятаю. А може навіть уже й третій рік пішов. Так, гортензія. Одна, це така звичайна біла. Оце її треба буде визволити. Бачите, деякі троянди вже в листочках. Ох, жарко так, капець. Зараз схожу ще в кінець ділянки, подивлюсь, що там. І ще вам не показала, що тут у мене Вероніка теж корінцями сажала. Вон, бачите, повилазила, і вона так швидко росте, швидше, ніж сальвія. Хоча в такому ж вигляді саджала. Ну, можливо, на... А, так слухайте, це ж в один час і саджалась ота сальвія, яку я вам показувала, і ось це. Вон, бачите, і там теж. Тобто в мене тут троянди з Веронікою будуть. Там з сальвією, тут сальвія між трояндами, а тут Вероніка. Синя. Вон, дивіться, яка Клеопатра стоїть. Клеопатра один, Клеопатра два, а десь третя ще бігає. Такі ділові. Що, Дарюнчик, понюхала тюльпанчики? У нас собаки люблять квіти нюхати. Там ж різні запахи, вони оце ходять, нюхають, що це таке, особливо, коли я щось сажаю. Біля мене крутяться, все роздивляються, що я роблю. Тут у мене просто поки троянди, але теоретично а, я в цьому році ще, можливо, подивлюсь. Можливо, ще от, бачите, там, де трошки такі виїмки. Можливо, там ще посаджу якусь чи Вероніку, чи теж сальвію. Гляну, що мені сподобається. Отут воно виросте, подивлюсь, як воно квітує. І оберу, бо Вероніку я знаю, Вероніка мені дуже подобається. Але думаю, що не буде ж в мене вся ділянка в Вероніці, хоч, хоч і в різній. Тут, он, бачите, теж щось добре перезимувало, щось погано, але все живе, все лізе. Тут у нас виноградники, у нас із живих, тут, коротше, все було в винограді колись, коли тільки посадили. Але за роки чотири Оце тільки два виногради залишилось, але Діма вже замовив. Там один точно знаю, іначе ще якийсь замовив, будемо з ним садити. І тут у нас копані бортики, але бур'яном все заросло. Це будуть садівники все чистити. Бачите, все травою заросло. А так у нас тут, типу, як такі, коротше, відділена зона. Треба, напевно, це теж чимось сказати, чи травою, щоб мульчували, чи що. Ось. Якийсь із цих сортів дуже смачний. А це що? Це Молдова. А то? Давайте глянемо, що то. Прям самі цікаво. Елегант. Це Дімина мама нові бірки зробила, бо всі минулі повилітали. <laughs> Це, знаєте, кожен рік нові бірки. Треба кріпити. Якийсь із них був смачний. Пам'ятаю, як з магазину. Ну, точно не Молдова, щось інше, напевно, той. Так, а тут у нас, здається, це називається ліщина. А вони спочатку формувались як кущі, але ми з Дімою захотіли робити з них дерева. Ну, такі, знаєте, теж невисокі, по типу, по висоті, як наш сад. Як бачите, ми тримаємо в певній висоті його, щоб він сильно в висоту не йшов. Це називається комфортний сад, коли ти можеш на витягнутій руці дістати врожай. От так. І тут ми теж почали отак от формувати з них дерева. Такі невеличкі, щоб було зручніше. І горіхи тут є. Горіхи є і так нормально. Єдине, що ми їх не їмо. Бо я коли сюди дійду, то вже фазани все, <laughs> все з'їли. Розклювали, і вони тільки от валяються. Це пару штучок тільки з дерев можна зняти, а так тут все валяється просто. Дикі звірі, живемо в дикій природі. Все їдять. Так, тут нам газончик знімали. Що тут пенісетум росте. Оцю бочку треба буде потім викинути, вона тут поки стоїть. Пуста. Так, троянду. У мене там на одному місці в клумбі імператриця Фера росла. Я її пересадила сюди. Бачите, тут їй нормально. Подивимось. Можливо, їй там місце не подобалось. Чи що, що вона так погано себе вела, то по третій рік і така дуже капризна. Сюди пересадила. Тут треба ще мульчування зробити. Ой, бо поки так воно все виглядає. Коротше, треба садівники, щоб тут все це доробили. І каміння, тому що собаки нам тут постійно шкодять. Вон, бачите? Оце все рівно лежало, гарно було, чистесенько. Але ж вони тут як коняки бігають, оце все вигрібають, загрібають, підкопи роблять. Коротше, таке.
Так, і тут у мене ще такі нарциси, це теж сортові. Це в флоріумі купувала, вони дуже гарні, але, бачите, пізні. Я ще на них чекаю. Потім вам покажу. Тут у нас компост. Раніше у нас був такий паркан на ділянці. Це ми з залишків паркану фасадного зробили компостну кучу чи яму. От, і сюди все скидаємо. Видно по шарам, <laughs> що у нас там лежить. Ось так. А оцю штуку ми ніяк не викинемо. Це накриття для басейну. Треба викинути. І пупирку, можливо, купити. Так, тут півники, які залишились. За парканом також півники. Тут у мене були ці ґрунтопокривні флокси, але світла мало, я так розумію. І бачите, що дуже погано, бо тут було прям їх багато-багато. І залишилось оце тільки оця одна. То її треба буде потім пересадити. І тут, коротше, лілії ростуть. Оце я не знаю, що це, напевно, нарциси теж. А так, тут все в ліліях. Тобто вони, коли виростають, максимально закривають оцей паркан. Забуваю, як оці ягоди називаються, дуже смачні. На арці в мене плететься і на зиму ми не укриваємо. Ось це вже підчищена, підстрижена, тому що якісь там гілочки засихають, якісь ні. Коротше, отак от. Дуже гарно виглядає, коли квітує. Теж в цьому році побачите ще раз. Тут смородина росте. Напевно, в цьому році вона буде. Я щось так думаю. Її пересадили сюди, це вже, напевно, третє місце <laughs> пересадки. Скрізь їй було погано, але дивлюсь, що, ну, як мінімум цей кущик нормально себе почуває. Це клематіс, який був ще від минулої власниці будинку. Він був величезний. Його, коротше, розділили. Оце один такий кущик. Буде плестись у мене тут, з цієї сторони. Оцю лаванду треба, щоб глянули садівники, бо я почала її обрізати. Це мені, е, ну, безкоштовно вона дісталась. Мені здається, що вона здохла. Ну, бо повністю все сухе. Якщо все сухе, щоб вони глянули, то просто її викинемо і все, бо це сухарики зараз. І вон ще один клематіс. Теж. Вирішили сюди його посадити, щоб закрити оце сміття. Прийшла моя кава, показую, що взяла на цей раз. Значить, тут мені, діду, свекрусі і моїй мамі.
Кава прийшла. Так, значить, це декаф моїй мамі. Ось така вона її вже пила. Кава з ароматом запеченого яблука, кориці, шоколаду. Бачите, вона тут більше така кисла. Кислинки тут більше. Це без кофеїну кава. Взяла всю по двісті п'ятдесят грам. Це мамі передам. Це Діминій мамі. Їй дуже оця кава сподобалась. Вона мені декілька разів на це наголосила, <laughs> коли була у нас в гостях. У мене теж є така кава. От. Ну, я запам'ятала. Тож взяла ось цю. Аромат бузок, стиглий абрикос, смак чорний чай, квіти, мед. Ой, наліпки ще поклали. Так, потім діду буну взяла. Минулий раз теж буну йому брала. двісті п'ятдесят дід вже просто на мільйон разів питав, коли буде кава, коли буде кава. Все. Дід буде щасливий. А це все мені. Значить, тут а, у нас буде Індонезія, ман, щось там. Потім буде у мене ось така чайна. Якусь чайну я вже пробувала, але не пам'ятаю. Це е, те, що вони мені запропонували, оці три варіанти. Я кажу, давайте всі. Ось така, будемо пробувати. Не забувайте, що за моїм промокодом влог двадцять п'ять буде знижка п'ятнадцять відсотків на будь-яку каву, окрім комбо, наборів і дріпів. Якщо ви в корзину додаєте ще щось, окрім кави, то знижка буде діяти саме на каву. Тобто, наприклад, чай додали, ще там щось, смаколики і каву, то знижка піде на каву. Ось, і діє вона на постійній основі, тож користуйтесь. Кінець робочого дня, і ми з'їздили швиденько в місто за посилочками. Дивіться, що Діма купив. Це на мою клумбу?
Це не все.
На все?
Це потіючий шланг. Бачите, отак от.
Ага.
А, взяв його сто метрів. Польська фірма. Будемо тестувати. А, я думав взяти Фіскарс, але я не знав точно на сто відсотків він нам під'їде чи ні.
Угу.
Тому взяв більш дешевий варіант. Цей Брадос.
Угу.
Я думаю, що ну, трошки може гірше буде, але теж нормально. Ця бухта коштує дві тисячі триста чи дві тисячі чотириста за сто метрів в інтернет-магазині.
Де купував? Гарна відповідь.
Ну, блін, ну я набрав, знайшов, де подешевше, мені відправили.
На якомусь сайті, да? Угу.
Треба подивитись. Якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, покажемо, де купив.
Ну, коротше, в інтернеті.
Да. В інтернеті просто вбив.
Да.
Все. Думав брати Фіскарс, але Фіскарс за тридцять метрів там півтори тисячі. Тут сто метрів за дві з копійками.
Угу.
Вигідно. І ще,
Так, а це що виходить? Там е, багато дірочок, типу, маленьких, чи як?
е, да, сам шланг, бачите, він такий вон пористий.
Угу.
А він складається з багато дірочок і отак от. Бачиш він, як потіє, покажи.
Угу. Та бачу, да, да, да.
От, він е, так потіє, і він, по-перше, при тиску, наче один і два бара. А, ні, при тиску два бара він видає літр на хвилину, наче. Ну, треба ще почитати більш детально. А, Max Working. Ну да, він, коротше, тут...
Ще будемо пробувати і вам показувати.
Да, да. Треба...
Так, а це що? Це просто його треба розкласти по клумбі?
Його, його, да, отак от розкладаєш. Можна отак от розкласти.
І... Ага.
Його, до речі, можна вкопувати навіть до двадцяти сантиметрів в землю, і він буде прямо в землі там
Ага. Так, друге питання. Оті металеві штучки, що для агроволокна, під, під, підійдуть.
підходять. Да, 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 спокійно.
Все, супер. То може ми тоді на моїй клумбі якісь і спробуємо?
Та тут сто метрів, тут можна...
На всіх клумбах.
Я взагалі планував отут ялинку, типу, зробити нормально, потім там, типу, ну, коротше.
Угу.
У мене є е, фітінги всі.
Угу. І треба на, на грядку буде теж таку штуку зробити.
Ну, все подивимось.
Ну, коротше, да, така штука.
Я взяв на тест одну бухту.
Угу.
Якщо підійде, то можна взяти побільше. І купив ще етноци... ензим оцей
А не мало ти його взяв?
п'ять кілограм.
п'ять кіло тут? Тут на вид кілограм.
Мать.
А, все, я поняла. І в нас ще упаковочка є.
Я тут набрав, да.
Ну, все, окей.
Е, ось.
І полуниця прийшла, нам зараз Діма теж покаже.
Типа, ну, вже вяленька.
Ну, да, бо просто вона ще вчора прийшла, ну, сьогодні все посажу.
Угу. Да.
Тільки мені дирочки треба буде чимось пропаяти.
Ну, пропаяєш.
В агро цьому. Так я вогня боюся, ти мені зробиш.
Ну, хорошо, щось подумаю.
Угу. Ну, давай. А, і в мене тут ще в спальню дещо теж прийшло. Буду пробувати, покажу вам. Покривало в спальню м'ятного кольору, таке ніжне-ніжне. І ще одне таке, більш декоративне.
А, ой.
Да, давай тоді я зараз це все розберу.
Блін, от єдине, що оці коробки, типа.
Дуже багато коробок у нас.
Да, вони тупо, нафіга воно, типа.
Угу.
Це все, типа, на Вітгенштейн потім іде.
Все, я тоді пішла. Полуниця, давай, може, зараз схвачу якось. Вона там манюсінькі, манюсінькі, коротше, розсадики. Ну, я вам покажу. Зараз у мене в кімнаті ось так все виглядає, покривало. Багато хто писав, що не підходить. Прям з цієї тканини я не хотіла замовляти, бо це і час, це і дорого, і геморно. Тому я на китайському сайті, ой, як же він там, Тему, купила ось таке покривало. Не пам'ятаю ціну, вставлю сюди. Різні розміри були. І зараз я так застелю, гляну. А тут наче має входити покривало і ще на дві подушки. Зараз я оце все оформлю і вам покажу, що вийшло. Ну, подивимось, підходить чи ні. Ну що, так грубо накинула, як це може виглядати. Також постіль сюди дуже гарно підійде, світла однотонна під ось це все. І треба ще одну подушку, тому що в мене ось ця підійшла по розміру. А інші, вони наче такі самі, але, знаєте, якось збились. Ось, бачите, м'яка вже збилась. Коротше, треба подушку одну купити.
От. Попрасувати це все. Ну і це я накинула, типу як, <laughs> наприклад. От, ну і такий пледик світленький. І сюди ще треба щось таке, теж маленьке, прикольне. Якось воно так ще подушки набивають. Ну, коротше, ви зрозуміли, можна експериментувати. Але ось це вже більше підходить, ніж те, що було. Тож я задоволена. Таке прям все зелене, <laughs> зелене-синє. Я дивилася різні кольори, але от в мене, знаєте, кожен раз око падало на ось цей м'ятний колір. Ой, я думаю, що нормально. Ось такий матеріал. Зараз це все в прання відправлю. Ось це також. Це якась синтетика. Ось така. Ну, прикольно виглядає, так, да? Там фоточки робити, на відео гарно. Навіть на терасі з цим пледиком посидіти буде класно. Ні, знаєте, я так зараз дивлюсь, мені дуже подобається. Я включила ще оце світло, плюс мені видно там світло. Ну, прикольно, <laughs> мені подобається. Розпакувала полуницю. Значить, тут у мене, дивіться, п'ять мармелад. Ось такі маленькі вони там. Зараз буду діставати, ділити. п'ять мармелад і п'ять сибіл. Якось так сибіла називається. Так, і це зараз будемо садити. Зараз я це все розпакую, розставлю, щоб Діма знав, де мені паяти дірочки. Ось так от вони виглядають. Це сибіла. А ось мармелада, вона більш пізня.
I see the crossroads coming up ahead.
Ну що, Діма вирішив мені допомогти і грілкою зробити дірочку. Я йому казала пропаяти таку манюсіньку, акуратненьку, а він <laughs> мені чуть не спалив все агроволокно. Я в ітозі вирішила, що я краще ножицями сама повирізаю ці дірочки і посажу а, всю полуницю. Знайшов він ще такий бортик, щоб ставити, щоб нічого не висипалось, тому що ми хотіли замульчувати полуницю. У нас була кора і вирішили нею ще присипати. Мені візуально подобається, коли все замульчовано і не видно цього агроволокна. Дід з бабусею, до речі, теж так садять в агроволокно. Єдине, що у них більші відстані, тому що там інші сорти полуниці, які там переопиляються, от, тому вони трохи інакше садять її. А я от отак посадила, подивимось в цьому році, сподобається нам чи ні, і взагалі, як це і чи варто, чи не варто вирощувати полуницю у себе.
Сорти я ці обрала за допомогою чату джі пі ті, він мені порадив, я йому написала різні сорти, які є в інстаграм-магазині, де я купувала, і він мені порадив обрати ось ці сорти. Я так і зробила, це якісь італійські. За десять посадкових оцих матеріалів полуниці я заплатила триста дев'яносто гривень, тобто тридцять дев'ять гривень за штучку. Напишіть в коментарях, по якій ціні купували ви і які сорти вам подобаються найбільше. Я знаю, що є якісь ремонтантні, але до них у мене ще руки не дійшли.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.